Українська агенція нерухомості Ріелтор три D вітає. Ми зараз знаходимося в містечку Almoines, неподалік від Гандіі. Маємо квартиру дуплекс двоповерхову. А, необхідно ремонт, але дев'яносто п'ять метрів квадратних і всього за шістдесят три тисячі. А тепер більш детально все подивимось. Вітальню, я думаю, вже побачили. Ось така частина кухні, де можна використовувати як столову, напевно. Власне, сама кухня. Ви запитаєте, чому так темно? А ось тому, що я так подумав, буде цікавіше. Але насправді просто довгий час тут ніхто не мешкає, тому світло і воду через невикористання відключили. А, власне, туалет. Ось такий. А, забув сказати, у нас в квартирі є три спальні кімнати і два санвузли. І ще тепер дивимось спальні. Так, ось одна спальня має такий вигляд. Місце розташування будинку дуже спокійне, зручне для затишного сімейного проживання або відпочинку. І ось друга спальня. А якщо вкласти трішки грошей і зробити новий ремонт, буде супер варіант як на здачу в оренду, так і для власного використання і життя. Ну а зараз подивимось другий поверх. Ось другий поверх. Напевно, планування було, щоб тут святкувати якісь події. Не знаю, чому стоїть джакузі ось посеред кімнати. Але можна це прибрати і зробити інакше щось. Повністю перепланувати другий поверх. І, власне, тут ще є туалет. Його не видно, але він є. Друзі, ось тераса, бачите, ось стільки місця. Такий вид. У нас тут є мангал, вода виведена, каналізація. В принципі, можна буде по-іншому використовувати комунікації. Тому думайте, чекаємо до нашої квартири. І, власне, наш будинок. Зараз покажемо. Ось він.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.